Мікарта. І на ножнах розташовується огніво. Перевіримо, як він тримає заточку. Сталь п'ятдесят ха чотирнадцять ем еф. Медична нержавійка. Я її термічу на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Перевіримо на дубі, потім поріжемо ремінну шкіру і папір. Твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Таку сталь я рекомендую брати людям, які виїжджають раз в місяць на природу. Сталь не потребує догляду. Я маю на увазі, вона не ржавіє. Для полювання ця сталь не підходить. Для полювання треба робити з іншої сталі. Гарно ніж тримає заточку, накладки теплі в руках, не слизькі. Це авторська мікарта, стильника ножа, паракортовий темляк. Довжина леза дванадцять сантиметрів, довжина руків'я одинадцять з половиною. Ніж розташовується в ножнах і фіксується на хлястик, кобурну застібку. Ножни цієї моделі мають подвійний підвіс, стаціонарний і активний. Стаціонарний розташовується на ремні, якщо ви пішки пересуваєтесь. Активний е, на ремні розташовується в тому випадку, якщо ви пересуваєтесь за кермом. Ніж розташовується в горизонтальному положенні і не, не заважає керувати транспортним засобом. На ножнах міститься логотип родинної майстерні. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.